Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. У нас уже пошуки тривають, копаємо на полях, будемо сьогодні переїжджати, шукати місця, скіфи, черняхи, царизм. Коротше говоря, буде цікаво. Так що вмощуємось позручніше, погнали! Так, друзі, подарунок камрадові на день народження. Дивіться, яка попільничка. Вигружаємося. А динарік, ой, кажу динарік, ау, ауреус.
Ура, вже перший його.
Перший ауреус. Подарунок ауреус. От такий от.
Жи. Дякую.
Так, глядачі, перша знахідочка. Ось, попадається. Дивимось. Отака от спиночка від фібули. От. В камрада, походу, перша, да, на цей прибор?
Да, ну, наконечники вже були, так.
От. Заїхали тут на пару хвилин. Місце перепровірить. І попадається фібулочка. Така знахідочка. Ну, звісно, вихожене. Але тим не менш, все ж таки між слідів можна щось та й знайти. Ну що ж, не перемикаємося, підписуємось, ставимо лайкоси. Далі буде цікаво, думаю. Поїхали. Друзі, знаходжу і я свою спиночку фібули. Дивіться. Прикольненька. Така, в принципі, патинка пойдет. Ой, зараз заховаюсь від вітру. А, від вітру ховаюсь, а там сонце. Коротше говоря, отака от красива. Трошки задувати буде, друзі, ну вибачаюсь. От, ходимо по черняхах, можливо, і переїдемо. Ну, звісно, такі місця, друзі, биті-перебиті, але буває і випадає. Ну, ось, все-таки ходили люди. Ну, все-таки вже вон камрад знайшов, я знайшов. Там ще радянщину якусь знайшли. Ну, тобто поле здорове. Є де розігнатись, ходити можна. Ходимо, шукаємо. Отака от цікава знахідочка, черняхівська культура. Поїхали далі. Викопую першу на сьогодні монеточку, друзі. І це пізній Радянський Союз. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Номінала не бачу, погрязна. Але тим не менш, перша монеточка вже сьогодні у мене є.
Зараз заложу її в хабарничку, потихеньку наповнюється. Ну, ми хвилин двадцять, напевно, ходимо. Тут ось такі мальовничі місця. От, ставочок. Вибачаюсь за вітер, але по-другому не можу. Треба приспособу брати, але, але якось так. Поки що копаємо, друзі. Ось. Фібулка лежить. Ще ще монетку кинемо. От. От так от. Ну, от дві поки що знахідки, двадцять хвилин. Копаємо далі. Глядачі, знаходжу ось таку штучку, думав пуговка гірка, ну не схоже. Ось, а може і пуговка гірка, дивимося. Ось така кругла штучка з таким хвостиком, не знаю, ну черняхівське поселення, що це може бути по їхній культурі. Можливо, хтось знає, хтось таке копав. Отака штуковина, друзі, маленька, хвостик. Коротше, якась бронзова штуковина. Що воно таке могло бути? Я не знаю. Ну, тим не менш, забираю. Цікава знахідочка. Можливо, будемо знати, що це, тоді в відосі пізніше скажу, покажу хлопцям. А поки що йдемо далі. Отакі от вони пошуки по черняхах. Такі всякі обломочки, ось дивимося, теж їхня якась штукенція. Що воно таке? Не знаю. Ну, від якоїсь пряжки, від якоїсь одежі, напевно. Ось така штуковина їхня попадається черняхівської культури. Коротше, забираю, йду далі. Є, друзі, перша знахідочка камрада, ось такий накінечник випадає. Бачите, ходимо по черняках, накінечники теж є.
Ну, кераміка така.
І кераміка, вон, дивіться. Друзі. Опа, бачите? Ось, ось така от. Валяється, знахідочки попадаємося. Ложимо в хабарничку і бігаємо далі. Погнали. Дивіться, друзі, ну не знаю, камера передасть чи не передасть. Кусочок срібла. Малесенький, але приборчик побачив. Срібло, воно якісь орнаменти. Блистить гарно, но не знаю, чи камера передасть. Але срібло. <laughs> Тут навіть грама, напевно, немає, але тим не менш, сьогодні вже зі сріблом. Якось так. Копаємо далі.
Ні, да, блядь.
Так, друзі, дивіться, ще одна спиночка фібули. В камрада попадається. Подивіться, яка патина. Дивіться, як на сонечку вона. Просто обалденно. Да, не ціла, звісно, але тим не менш, знахідочка черняхівської культури. Пойдет, пойдет.
Так, друзі, тільки вийшли на поле. Дивимось. Хоп, камрад тут дає. Подивитися.
А, не цар.
Радянщина, друзі. Попадається. Зараз подивимося, що. Ну, коротше, якась радянська копієчка. А що? Без поняття. Копаємо далі. Попадається, друзі, срібло. Дивимось. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. десять копійочок. Срібло. Ось така от монетка, друзі. Пішло моє, ну, друге срібельце. Перше там по черняхах копали, трошки переїхали тут. Дивимося теж недалечко. Побачимо, що воно вийде. Ну, такий білончик попадається. Чо, клас, залі, залік, залік, друзі. Лайкосик, монітосик, срібельце, це радує. Дивимось далі, буде цікаво, погнали. Друзі, знахідочка камрада, дивимось. Отакий перстеньочок. Камушок випав, звісно, но тим не менш.
А?
Знахідочка.
Совет?
Знахідочка, друзі.
Заліпуха?
Срібло, срібло.
Цар совета заліпуха.
Отакий от перстень знаходиться. Камрадом. Клас. Уже, уже всі, всі практично зі сріблом. От така от штуковина, друзі. Срібло це добре, ставимо лайкосик і копаємо далі. Такий перстень. Попадається ось таке колечко. Ось дивимося. От. Царське, друзі. Колечко.
Подивіться, чи там не копане.
От таке колечко царське. Камрад піднімає. Ну що ж, знахідочки йдуть потихеньку. А ми собі будемо копати далі, буду все, що цікаве знаходити, буду все вам показувати. Так, еквінокс, дивимося, яка ямочка. Восьмисотий.
Ось він штуку, я його достав.
Аж в самому низу, камрад каже. Дістав. Дивимося, яка монетка. Ого, це щось таке.
Це Ленін.
А, це, це рубль, да?
Да, да, це рубль.
Рубль радянський. О, здоровий, давно таких не бачив.
Ще й непоганий стан.
Давно таких не бачив монеток. Прикольно, прикольно, друзі. Дивіться, яка шайба. Звеніла, напевно, дуже гарно. Ну що ж, копаємо далі. Попадається акінак від борони. <laughs> Ось така от знахідочка. От такий от. Акінак від борони радянської. Така знахідочка, друзі. Ну що ж, копаємо далі. Ось, друзі, те, за чим ми сюди приїхали. Дивимось.
Ходили, кераміка якби попалася. Але камрад там знайшов насінинку меншу. Дивіться, який нак попадається обалденний. Здоровий, гострий, класний. Ось скіфи, друзі. Отакий накінечник попадається. Клас. Уже е, знахідочки різноманітні. Радянщина, срібло, вон перстіньочок срібний знайшли. Ну, тобто таке, по, потроху всього. Але є і давнина, давнина. Клас. Клас. Заліково, заліково. Уже коп недаремний. Але ще є час ходити. Тому, можливо, ще побігаємо тут півгодинки. Таке підвибите поле. Але тим не менш щось та й можна знайти. От, побігаємо, можливо, десь переїдемо, ще копнемо. Таке, час є, будемо пробувати. Погнали. Поки говорив по телефону, дивимось, щось зелененьке. Напевно, якийсь гудзик царський. Мені так здається. Так, царизм. Царизм? А що це таке? Лисий чи щось там на ньому є? Ну, не знаю, друзі, зараз. Ну, бачу, зелененький. Ні, щось на ньому є. Все-таки орляночка. Орляночка, так, орел. Не знаю, чи камера передає рельєфчик. Ну, в кінці буду мити. Буду вам показувати, що воно таке. А так, гудзичок, царизм. Прикольно, це радує. Знахідочка як-не-як. Ось так от, друзі. Потихеньку знахідочки йдуть. І це добре. Головне, головне копати. <laughs> Тоді буде все йти. Не будеш копати, не будеш ходити, не буде ніяких знахідочок. Якось так. Погнали. Глядачі, є срібло. Дивимося проби ось. Я думаю, що видно, камера передасть. От проби, бачите? Камрад піднімає таку обручалочку срібну. Коротше, срібло сьогодні є. Фартить на срібло нам. От. У мене срібло вже. В камрада от уже два. Один перстеньочок срібний. Це обручалочка срібна. Ну, коротше, коротше, прикольно.
Десь обручалочка.
Прикольно. Копаємо далі. Дивимося. Дивіться, друзі, тільки-тільки викопав. Ямочка вообще приверху. Дивіться, який царьочок випадає. А ну протирай його, що воно там.
Я даже в шоці, я не можу понять, що це за мною.
О, клас. Патинка є ще на ньому.
Щас, тема. Копарська тема.
Царя якось здорово підняв.
П'ятак! Кольцовик на силу, я все, закінчую копати. Це моя остання монета.
Кольцевик, да?
Да.
О, прикольно, прикольно. Царьочок, друзі.
Ушатаний.
Ну, стан, звісно, не дуже, але тим не менш.
О, та чую.
Пойдет, пойдет.
Все. Мені.
Це в мене забрав?
Кольцевичок. П'ятьорик, правильно ж?
Да, я.
А ну.
О, це лайкосик.
Прикинь, як.
І то бачиш, в руках в мене подержав, і тобі сразу п'ять копійок прийшло. Тобі п'ятака.
Клас. Вітер, звісно, але тим не менш клас.
Да, гарненько. Блядь, жалко, що
Да, шкода, що стан такий, але тим не менш це цар, це шайба, це
Ти що?
Але знаєш, амулет
бомба.
Це моя може бути копає.
такий собі.
Проміжні знахідочки камрада, п'ятачок, ранні совєти, царьок і гудзик. А ну, зараз от камрад шукає. Пост... Постараюсь.
Убив.
Нема? А, ну.
Або я сліпий. А, все. Це не.
А, якась жбонь. Ну, тим не менш. Щось копаємо.
А я думав, це.
Копаємо. Знахідочка, друзі, дивимося. Одна, друга, тисяча вісімсот дев'яносто, вроді восьмий. Да, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Ніколаївська. Ось дивіться, вензельочок видно. У мене вже повний набірчик є. Царьок, черняхівська культура, скіфи, радянщина, срібло. Тобто нормально. Я думаю, що сьогодні всі задоволені, знахідочки є, але ми ще копаємо. Ми ще копаємо, і я думаю, що ще щось должно бути цікавеньке. Так що лайкосики, дивимось далі. Буде цікаво, погнали. Знову, глядачі, попадається царська монетка. Одна друга копійки, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Ось такий стан, трошки протер її, ну, ззаді не протирав. Те саме, що і прошла монетка. Зараз, якщо вензель буде видно. Ну, Ніколаївська Миколи. Монетка, ну, спереді я протер, ви бачили. Отака от монетосіна, вже два царя. Ми бігаємо далі. Вітер такий піднявся, але дивіться, посрібнена конінка попадається. Всередині от вона вроді мідна якби, а спереді, ось дивимося, блистить, посрібнена. Думав спочатку, що срібло, але посрібнення. Ну, приємно, все-таки знахідочка. Блестяща, цікава. Такої, що в мене не випадало. Вони, як зазвичай, мідні попадаються. А це посрібнена, красивенька, в гарному стані. Забираємо, йдемо далі.
Так, глядачі, і огляд знахідочок. Ось монітоси в камрада. Даже кусочок динарія он є. Не знаю, чи срібний, чи лімесний, но динарій. Так, ось ще камрадові знахідочки. Срібло, срібло. Ну, це щось теж з черняхів, накінечник, е, монетки. Тут теж накінечник, солід десь є, спинка фібули. Е, отакий от здоровенний п'ятачок. Е, мої знахідочки, срібло, е, посрібнена конина, гудзик царський, два царя. Так, що тут у нас? Тут теж конина посрібнена, фібула, накінечник. Коротше говоря, монетки. Якось так, друзі. Ось такі от знахідочки в хабарниці не пусті. Всім гарного дня, до зустрічі!